А павлоградські перевізники тим часом планують підвищити ціну проїзду у міському транспорті. Листа із відповідним клопотанням вони вже направили до Павлоградської міської ради. Подробиці у сюжеті.
Экономическая ситуация заставляет нас это делать. Топливо очень сильно возросло. Да, минимальная зарплата поднимается. То есть отчисляется больше налогов. Ну и все комплектующие подорожали.
Саме це, на думку перевізників, стало приводом до підвищення цін за проїзд у громадському транспорті. Згідно проєкту рішення виконавчого комітету Павлоградської міської ради, опублікованому на офіційному сайті міськвиконкому 3 січня поточного року, тарифи мають вступити в дію орієнтовно 20 січня 2017 року. Проїзд у маршруті до 10 кілометрів коштуватиме 5 гривень, за проїзд довжиною понад 10 кілометрів пасажири платитимуть 6 гривень. Доцільність підвищення тарифів будуть вирішувати у антимонопольному комітеті. У міськвиконкомі повідомили, що всі необхідні документи туди вже направили. У разі прийняття рішення антимонопольним комітетом щодо підняття тарифів на міському транспорті, люди платитимуть ту суму, яку затвердять на сесії міської ради. Ілона Безпалова, Олег Семіпраченко. Новини PTRK.